На телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Вітаю! У сьогоднішньому випуску мої колеги порушать питання благоустрою Кременчука, навчать вас заощаджувати та повідають новини кримінальні. Не перемикайте. Весняні роботи з благоустрою у самому розпалі. Сьогодні людей в помаранчевих жилетах з написом «Благоустрій Кременчука» можна зустріти у всіх навіть віддалених районах міста. Бригади косарів працюють у парках і скверах. Озеленювачі облаштовують клумби і висаджують квіти. Кременчук поступово з кожним днем стає більш доглянутим і квітучим.
Сьогодні бригада озеленювачів комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» закінчила висадку квітів у сквері Пушкіна і приступила до облаштування клумб із тюльпанів на вулиці Леніна. До тюльпанів підсадять сенецію, потім чорнобривці і коліус. Клумба матиме завершений вигляд. Але щоб квіти добре прижилися, їх потрібно щодня поливати. Це теж входить в обов'язки працівників благоустрою Кременчука, як і покіс трави на розподільчих смугах та у парках і скверах. Сьогодні бригада косарів трудилася у парку «Ювілейний». Завдяки вологій теплій погоді у паркові виросли цілі плантації чистотілу, який рясно квітне. Дехто із кременчужан висловлюється проти того, щоб у парках і скверах косили травою чистотіл, мотивуючи тим, що їм більше подобається природня краса. А ми поцікавилися думкою у відпочиваючих у паркові.
Ну как, это лишняя трава, там всякие <laughs> мошки, блошки. Это люди, там дети могут бегать по траве, там может какие-то живности быть. Лучше, когда она скошена. Трава, вот, ну лес дремучий. А вот здесь, смотрите, как газон красиво подкошен. Вот сидим и любуемся.
Не, конечно, надо обязательно. Потому что амброзия в будущем будет, а это проблема. Я думаю, обязательно надо. Если мы ж в Европу идем, а в Европе везде стригут, там вообще газонная травка везде. Если бы у нас тут какие-то цветы были экзотические, может, не надо было. А так у нас сорная трава, поэтому надо.
Как на мое мнение, то лучше постричь траву. Оно и красивее и не разрастается.
Ну, надо, як це не надо? Вона ж нова росте, молоденька, хороша, свіжа, зелена.
Я думаю, что надо. Красиво, конечно, но надо. Тем более сейчас вот этот период, эти клещи, все, дети, люди ходят.
Самі працівники благоустрою Кременчука говорять, ще трохи і чистотіл відквітне, потім засохне і стане на вигляд зовсім несимпатичний бур'ян. Після покосу чистотіла у ріст підуть інші трави і дикий виноград, який красиво розростається у цьому районі парка. І взагалі, на думку спеціалістів благоустрою Кременчука, покіс трави – це не тільки боротьба із карантинними рослинами.
Коли ви косите траву, ви стимулюєте її ріст. І виходить, що газонна трава закущиться, стає густішою і газон стає кращим. Якщо ви не косите, воно починає цвісти раніше часу, просто один кущ, який не розростається, як кущ, а з окремих тільки частин складається. І це буде дуже розріджений газон.
Щоб такого не трапилося, газони постійно підстригають, що ми й спостерігаємо у тому ж сквері Олега Бабаєва. Після такої стрижки газон стає схожим на чудовий зелений килим.
Злодюг, які тривалий час промишляли у Кременчуці шахрайством, застали на гарячому. Зловмисники ошукували переважно пенсіонерів похилого віку. Вчора міліціянти затримали чотирьох осіб, підозрюваних у скоєнні шахрайств.
Сумна історія 80-річної Валентини Василівни розпочалася так.
Приходить работник, представилась як з совбезу, що дайте мені пенсіонні, я запишу номера і вам добавлять пенсію. 64 гривні. У вас є гроші, ті, що на смерть? Є. Давайте. Я дала їй, я перепишу номера. Гроші я не буду брати. Я тільки номера перепишу. І повсувала в конверт мої гроші. Потім ці гроші поміняла конверти. Оставила мені конверти з бумажечками розміра грошей, а гроші забрала і вшилась.
Забрали 54 тисячі гривень. Бабуся звернулася за допомогою до міліції. Під час оперативних дій правоохоронці Кременчуцького міського відділу міліції зупинили автомобіль ВАЗ. Затримали чотирьох громадян, які знаходилися у машині. Серед них була і псевдосоціальна працівниця, 38-річна мешканка Дніпропетровської області, яка годину тому шахраювала у потерпілої.
С начала года в Полтавской области, в частности в Кременчуге, участились случаи мошенничества, связанные с категорией граждан пожилых людей. В частности, жертвами мошенников становятся пожилые граждане от 75 лет и выше. Группы мошенников, представляясь работниками социальных служб, ходят по адресам и под предлогом замена старого образца денежных знаков на новые, забирают эти денежные средства, оставляя взамен просто фантики. Кременчугским городским отделом был проведен ряд оперативно-розыскных мероприятий, в ходе которого вышли на след такой группировки. Значит, за этой группировкой было установлено наблюдение, и на горячем 13 мая 2015 года были задержаны 4 гражданина Украины. Задержанные были доставлены в Кременчугский городской отдел. С ними ведется следствие. Всем задержанным инкриминируется статья 190, часть 4 «Мошенничество в особо крупных размерах, совершенное группой лиц».
Окрім того, міліціянти відпрацьовують і інші епізоди шахрайства, зареєстровані на Полтавщині.
Я хочу обратиться ко всем жителям Полтавской области, тех, кто нас слышит. Пожалуйста, мы покажем лица. Обратите внимание на эти лица. Если ваши соседи или вы, или ваши близкие знакомые стали жертвами этих лиц, просим обратиться в дежурную часть УВД Полтавской области.
Якщо хтось серед цих облич впізнав своїх кривдниць, необхідно звертатися за телефоном 102 76 73 01 76 73 02 або ж до відділу міліції. А Валентина Василівна закликає всіх бути пильними і не довіряти незнайомцям.
Благодаря нашій міліції Їм велике спасибі. Піймали тих аферістів і вернуть гроші. Но я вам скажу, старики, нікому не довіряйтесь, нікому. Щоб всі були при своєму умі і нікому не довірятися.
На водоймищах Кременчуччини триває операція «Нерест-2015». Сьогодні о 8 годині в районі човнової станції «Відпочинок» в ході проведення оперативних дій дільничні інспектори Крюківського райвідділу міліції затримали двох рибалок, які займалися незаконним виловом риби.
За что вас задержали? Расскажите, пожалуйста.
За сітки, рыбу перебирали.
А когда вы сети высыпали?
Вчера.
А задержали вас когда?
Сегодня.
А где вас задержали?
На станции отдых лодочной.
В районе Томаса.
В районе
Много рыбы поймали?
Не очень.
Не очень – це майже 30 кілограмів нерестової риби. Такими діями рибалки-браконьєри завдали державі збитків на суму 5 з лишком тисяч гривень. У чоловіків 87-го та 90-го років народження вилучено браконьєрське знаряддя – човен та саморобна сітка довжиною 130 метрів. Заборона на вилов риби діє в межах водосховища та річки Дніпро з 1 квітня до 10 червня. За даними прокуратури Кременчуцького району, вже до суду направлено 6 кримінальних проваджень за ознаками статті 249 Кримінального кодексу України «Браконьєрство». Подібні дії караються штрафом від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі до 3 років з конфіскацією знаряддя та всього добутого. Правоохоронці звертаються до громадян із проханням, якщо вам відомо про факти незаконного вилову риби, звертатися до оперпунктів або телефонувати 102.
У зв'язку з подорожчанням тарифів на комунальні послуги працівники відділу енергоменеджменту і енергетики Кременчуцького міськвиконкому інформують городян, як саме економити на електроенергії. Сьогодні наш кореспондент Марина Корнійчук дізнавалася, як можна заощадити кошти.
Питання енергозбереження в Україні, у тому числі і Кременчуці, наразі дуже актуальне. Щоб навчити кременчужан економити енергоносії, у міськвиконкомі був створений відділ з енергоменеджменту і енергетики.
Ми будемо за допомогою відділу підіймати ті пласти інформативні, які є в галузі енергозбереження і економії енергоресурсів. Будемо допомагати населенню зробити свій вибір, яким чином це можливо зробити, Знову ж таки, є заходи, які не вартують багато, але якщо їх застосовувати, то буде економія. От якраз цей відділ буде такі заходи їх використовувати, популяризувати і пропонувати населенню.
У першу чергу ми вирішили дізнатися, як зекономити кошти на світлі. Спосіб недешевий, але дієвий і окупний. Енергетики радять замінити звичайні лампи на енергозберігаючі, адже вони заощаджують електроенергію і мають ряд переваг. Є два основних видів таких ламп – компактні люмінесцентні і світлодіодні. Почнемо із першого варіанту. Продавець-консультант енерготехніки Артем розповів нам про особливості люмінесцентної лампочки.
Самое главное преимущество: она экономит электричество в 5 раз. То есть она в 5 раз экономнее лампы накаливания. То есть, и также, что как бы актуально для наших сетей, то есть вот эта вот лампочка не боится перепадов напряжения. Она не то что не боится, она более устойчива к перепадам напряжения.
Люмінесцентна лампа підходить майже до будь-яких типів світильників. Коштує вона від 35 до 80 гривень.
Данная лампочка потребляет 20 ватт, да, то есть и светит как обычная лампочка 100 ватт.
Втім, у люмінесцентної лампочки є свої мінуси. Вона не одразу запалюється. Потрібно зачекати хвилину, аби вона почала світити на максимальну потужність. Є ще один варіант енергозберігальної лампи – світлодіодна. Вона дорожча, коштує близько 200 гривень. Втім, ця лампа одразу запалюється, гарно освітлює кімнату, не містить ртуті і економить більше електроенергії. За словами Артема, все більше кременчужан переходять на енергозберігальні лампи, адже це дійсно вигідно.
Если эта лампа за 3 года нагорит вам, ну, при условии, что там вы пользуетесь лампочкой 4 часа в сутки, сейчас стоит киловатт электричества 63 копейки, да, если больше там 100 киловатт, да, насколько, если я не ошибаюсь, то вот эта вот лампочка за 3 года нагорит в сумме 277 гривен. Эта лампа за 3 года в сумме будет где-то в районе 35 гривен.
Посадовці міськвиконкому та працівники відділу енергоменеджменту і енергетики вже користуються енергозберігальними лампами.
Мы начали с себя. Заменили лампочки накаливания на энергосберегающие. Это дало нам существенную экономию. И дальнейшие наши планы – это изменение полностью подхода всего города Кременчуга к энергосбережению, энергоэффективности, энергоуправлению ресурсами.
А як заощаджувати кошти на інших комунальних послугах, ми розкажемо у наступних випусках новин.
У позаміському дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Зоряний» на початку червня традиційно проведуть міжрегіональний молодіжний форум «Молодь для України». Мета заходу – підтримка молодіжного громадського руху у державі, громадянське та патріотичне виховання молоді, розвиток учнівського та студентського самоврядного руху.
У заході братиме участь молодь віком від 14 до 35 років з числа активістів молодіжних громадських організацій, органів учнівського та студентського самоврядування, учасників ініціативних груп. А це понад 200 молодих людей із різних куточків нашої країни. Завдання – напрацювати чіткий та конкретний план дій на локальному рівні для активної молодої людини на наступні 2 роки.
Ми постараємося зробити так, щоб ті напрацювання молоді, як це вже було багато років до цього, стали основою вироблення і молодіжної політики в місті Кременчуці, і, зокрема, програми «Молодь Кременчука», яку ми будемо готувати на, відповідно, наступний рік. У нас збігає термін нашої програми «Молодь Кременчука» в цьому році. Нова програма буде також містити ті рекомендації, які винесе молодь під час підготовки і проведення цього форуму.
Під час проведення молодіжного форуму працюватимуть кілька комітетів, зокрема, роль молоді у євроінтеграційних процесах, побудова громадянського суспільства в умовах виклику сьогодення, розвиток духовності, моралі та національно-патріотичне виховання молоді та інші. Але крім традиційних працюватимуть і нові. Наприклад, один із комітетів розглядатиме роль молоді у роботі з переселенцями, надання останнім допомоги. На засіданні організаційного комітету вирішили і технічні питання про забезпечення правопорядку під час проведення форуму, про організацію проживання та харчування учасників.
Переплисти Дніпро на честь Дня перемоги. Так відзначив 9 травня кременчужанин Сергій Кірчик. Температура річкової води того дня була 13 градусів. Втім, плавець зміг подолати дистанцію менш ніж за півгодини. Плив з лівого берега на правий і у зворотньому напрямку. Сьогодні наша Олександра Демиденко зустрілася із відчайдухом і розпитала подробиці форсування Кремня.
Сергій 15 років займається плаванням. Вшановуючи події Другої світової, зробив власне форсування Дніпра. Ідею запозичив у друзів з Дніпропетровщини, які щороку проводять подібні заходи.
Це напряму пов'язано з подіями 43-го року. Ми всі чудово знаємо, що у вересні у районі Кременчука було відволікаюче форсування з лівого на правий берег. Основні події, основні маси були скупчені в Черкасах. У нас, скажімо так, був такий відволікаючий маневр, і багато людей загинуло з нашої сторони. І щоб, значить, увіковічити їхню пам'ять і, скажімо так, ще раз нагадати про їхній подвиг, я вирішив зробити подібний заплив.
Сергієве форсування Кремня ретельно фіксувалося на кілька відеокамер. Як усе відбувалося, можемо побачити прямо зараз.
La na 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 na. Sparkling diamond ring, guillotine man. Overweight, Everglade, pretzel shaped hand. Statue of ease, they always do as they I can't even walk, let alone fly my wings. Kids and all the friends running. Oh, oh, elves and devil bells are humming. Well, you gotta skip the day and lost your way. Symphony sounds with you around in my box is open. Argentine, Vaseline, elephant style.
Ну как водичка?
Менше півгодини знадобилося Сергію, аби в обидва боки перепливти Дніпро. У планах на майбутнє і надалі розвивати цю справу і популяризувати плавання.
По часу зайняло 25 хвилин в загальному, 11 хвилин на правий берег, 14 на лівий. І кілометраж 1,5 кілометра рівно.
А розкажи, чи плануєш ти повторити цей заплив, чи може якось видозмінити там якомусь іншому форматі?
Я планую щорічно робити подібні запливи, це вже третє перепливання моє. А у липні також є плани зробити марафонський заплив по Пслу від Комсомольського мосту до місця впадання у Дніпро.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють на день завтрашній хмарну з проясненням погоду, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-12 тепла, вдень 16-18. На сьогодні це вся інформація. Завтра плідно та натхненно попрацюйте перед вихідними. Зустрінемось о цій же порі.